Дорогі брати і сестри, перша частина нашої науки вчора було святого апостола, первозваного Андрея. Андрей означає в перекладі мужній, відважний. Який був той апостол Андрей? Він був дорослий, займався таким ремеслом, як рибальство, але він душею був в пошуках. Він був не в пошуках риби, яку ловив, щоби за щось могти прожити то життя. Це було його ремесло. Але його душа шукала якоїсь іншої риби. Так саме риби. Тому що з грецької риба іхтіос означає Христос Спаситель. І ось його душа прагнула. Він часто залишався на самоті. Він часто перебував в глибоких розважаннях. Він часто слухав по синагогах тої науки про Месію. І ось одного разу він почув, що хтось в пустині юдейській проповідує дивну науку, якої він не чув в синагогах, ні в Єрусалимській святині. Бо появився якийсь чоловік на ім'я Йоанн, який голосить науку про покаяння. Покайтеся, голос вопиющого в пустині, наверніться до Господа, і Господь привернеться до вас. Покайтеся, бо до вас наблизилося Царство Боже. І святий Андрей немов чув, дорогі мої, що якась сила духовна, якесь тепло, якась благодать наближається до його серця. Він якийсь час лапав рибу, а у вільний час він біг до тої пустині, щоби слухати того Йоанна Хрестителя. І, власне, святий апостол Андрій, він був тим учнем Йоанна Хрестителя. Апостол Петро, його рідний брат, не був учнем Йоанна, але Андрій був. Він чув ту науку, він горнувся до святого Йоанна, але ще душі відчував, що то не є повноцінно, що щось бракує якогось процента. І одного разу він чує, дорогі мої, коли прийшло багато людей до Йоанна, а між тими людьми стояв один.
про якого Іван Хреститель сказав: між вами є той, якому я, нахилившись, не маю такої відваги, щоби, нахилившись, розв'язати йому ремінця сандалів. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. І потім Йоанн звертається до своїх учнів, між якими був святий апостол Андрей Первозваний. Показавши на Ісуса, каже: ось є Агнець Божий, який взяв на себе гріхи усього світу. А святий, дорогі браті і сестри, Андрей був настільки простого серця. Він встав, підійшов до Ісуса і каже: Учителю, де перебуваєш? А Ісус каже: прийди і подивися. І тоді прийшов Ісус Христос, прийшов Андрей до Ісуса, подивився, де перебуває, так написано в Євангелії, і залишився з Христом цілу ніч, яка то була солодка розмова. Святий Андрей відчув, як повноцінно вже нарешті та благодать вступає в його серце. І Ісус не зробив там в тої ночі, в тому домі жодного чуда. Але Андрей стає, і він хоче ділитися тим словом. Він спочатку біжить до свого рідного брата і каже до нього: Петре, я знайшов Месію. Яка то була така, знаєте, заява, тому що це була відважна заява. Месію чекав ізраїльський народ 4000 років. Ви собі можете тільки уявити, Месії не приходили раз на 100 років, ні, але чекали одного єдиного Месію. І яку робить заяву святий Андрей, що він каже: я знайшов Месію. І Петро прийшов подивитися на того Месію. А Христос каже: ти, Петро Симон, скеля, на тобі я збудую церкву, і пекельні ворота не подолають її. Дивне то життя Андрея Святого. Простий був. Дуже так, знаєте, хотів того Ісуса дати кожному. Хотів, щоб кожен відчув ту благодать, яку відчув він. Хотів, щоб кожен жив разом з Христом, бо він знав, що той Христос дарує ласку, той Христос дарує духовне тепло, той Христос дарує вічне життя. І він хотів то не тільки притримати для себе, але він хотів кожному розказати: браття і сестри, я знайшов Месію. Ходіть та й подивіться. Він сказав Филипові, Филип теж повірив. Филип побіг до Натанаїла, а Натанаїл лежав під смоковницею.
Той каже, вставай, каже Натанаїле, ми ж знайшли Месію. А той каже, звідки? З Назарету. Що там може бути доброго з Назарету? А той каже такі самі слова, як сказав Ісус до Андрія, встань, прийди і подивися. І той встав, підійшов і залишився назавжди учнем Христа. Христос потягає, як магніт. Христос пригортає, Христос огріває, Христос дає надію, Христос дає віру, Христос вселяє любов, якої ніхто в житті більше вирвати не може. Найдорожчі браті і сестри, Андрей ходив з міста до міста, прийшов в наші сторони Скифії і на Київській горах поставив хрест і сказав пророчими устами, що тут восіяє Христова віра. Зайшов він до поганської Греції, де люди ходили всі з піднятими головами, бо греки були філософи, греки були мудрагелі. І про греків сказав святий апостол Павло, що хрест для греків – це є глупота. Віра Христова для греків – це є глупота. Воскресіння небіжчиків для греків – це є глупота і дурість. І вони вхопили того Андрея, який проповідував в Греції, в місті Патри в 70-му році. І каже, ти проповідуєш Христа і вмреш на хресті, як твій вчитель. Принесли хрест буквою Х. І думали, що той старушок почне нарікати, втікати, просити помилування чи ласки. Ні. Та знаменита молитва святого Андрея, навчіться всі тої короткої, глибокої молитви, як треба приймати хрест з любові до Ісуса. Він клякає на коліна, обіймає так, як його вчитель колись той хрест цілує, і промовляє такі слова: «О хресте святий, о хресте животворний, та ж за тобою тужило моє серце все життя. Ти колись, хресте святий, прийняв в свої рамена мого любого учителя Ісуса, а сьогодні прошу тебе, хресте святий, прийми в свої рамена і обійми його вірного ученика і раба». І після тих слів розп'яли його на тому хресті, де висів 3 дні і ночі, і де руки і ноги були прибиті до дерева, але його серце, його душа, його очі були давним-давно звернені не на ту грішну землю, але були звернені на небо. Там є наша батьківщина, там є Бог, який нас чекає, там є наше щасливе вічне життя. І так, 30 листопада в 70-му році його чиста душа полетіла до Царства Небесного. Дорогі вірні, Андрій був перший і був перший у всьому. Перший в молитві, перший в любові, перший слухати все, що належить і відноситься до Бога, перший учень Христовий, перший мученик в Патарах і перший, напевно, який там з перших апостолів, він є в Царстві Небесному, який прийняв вічний вінець небесної слави. І ми маємо бути перші. Не перші в гріхах, не перші в гніві, не перші в ненависті, але перші в службі Богу, перші в церкві, перші в молитві зранку і вечір, перші в милостині, перші в прощенні, перші в ласті Божій. Так. Кожен із нас може бути тим першим. Простого серця. А для того нам потрібна мужність і відвага, щоб бути першому. Для того нам потрібна, направду, мужність і відвага. Дорогі мої, так само то цікаво є. Натанаїл сидів під смоковницею. До нього дійшла відомість про Ісуса. Що він там під тою смоковницею робив і що означає, що євангелист згадує ту деревину смоковницю? Це таке собі специфічне дерево, яке багато чого значить. Дерево з листя, але часто без плодів. Це є, власне, то дерево, коли согрішив Адам і Єва, і вони побачили, що вони є нагі, що вони застидалися свого тіла, став для них це був так, як якась така срам якийсь, і вони знайшли, написано, листя із смоковниці і покрили свою наготу. А коли Ісус йшов і зголоднів, побачив смоковницю, багато листя на ній, пошукав між тим листям якогось плоду, щоби з'їсти, не знайшов і сказав: нехай вовіки ніхто не їсть плоду з тебе. І смоковниця всохла з коріння.
Смоковниця – це то, що покриває нашу наготу, покриває наші гріхи, покриває ми цілий час, найчастіше ми не є справжні люди. Ми покриваємо себе тим смоковниці листям. Ми є часто зовсім інші, які видаємо себе. Одні ми є вдома, інші в церкві, ще інші на роботі, а ще інші в інтернеті. В інтернеті так часто всі блистять, всі такі великі господарі і господині, всі так усміхаються, яка щаслива наша сім'я. А коли кадр виключається, які ми є насправді? Як ми любимо один одного? Гр, гр. А в інтернеті чудна сім'я, святенькі, як казав отець Євстахій, небіжчик, наш вчитель дорогий, каже, отче, це релігійна показуха. І то є правда. І тому Христос на 10-й стації показує, коли здирають з нього одяг, показує, люди, подивіться, я не маю що скривати, на мені нема живого тіла, все є січене. І Христос показує, як Він нас любить до останньої каплі любові. І тому не можна і не треба. Треба, каже Христос, встань і подивися, встати від тої смоковниці і підійти до Ісуса, сказати: Господи, я є такий, який є, вилікуй мене, дай мені якусь свою ласку і благодать. Найдорожчі браті і сестри, Христос сказав до Андрія: прийди і подивися, де я мешкаю. Але сьогодні Він хоче сказати до мене: Отче Стефане, Петре, Іване, Маріє, де мешкаєш? А я чи буду мати відвагу сказати: прийди, Господи, і подивись. Подивись, де я мешкаю, подивись, як я мешкаю, подивись, який порядок є в мене в кімнаті, подивись, як я живу з чоловіком чи жінкою, своїми дітьми, подивися, чим ми займаємося вечором у вільний час, подивись, що ми оглядаємо в інтернеті чи в телебаченні, подивись, чи є в нас вечірня молитва, чи є в нас духовна книжка, духовне читання. Зайди, Господи, і подивися, що робиться в наших родинах, монастирях, семінаріях, наших помешканнях. Не буде тобі стидно? Коли апостоли прийшли до Ісуса, залишилися з Ним назавжди, але коли Христос прийде до мене, чи залишиться зі мною хоч 5 хвилин, бо може в мене не хата, а може в мене стайня.
Стайня, в яку вселилися біси у тих свиней. Бо, може, в моїй хаті є забагато того свинства. Так, демони працюють над нами день і ніч. Вони не сплять, вони не їдять. Вони, дорогі браті і сестри, даремно часу, якого ми тратимо, вони не тратять. Чим побільше людей для пекла, чим побільше людей для демона, чим побільше людей для Люцифера, но поменше для Христа. І сьогодні Христос виганяє того біса. І як важливо, щоб він до нашого, бо ми живемо в Генезарецькій окрузі, де так як ті мешканці сказали до Ісуса Христа: вийди звідси, іди, від тебе одна шкода і кривда. Так само ми часто люди, які сплять вдома, не ходять на службу Божу, сміються зі всього святого. І коли прийшов би до нас Христос, гей, гей, іди, іди. Бо ти заставляєш в церкву ходити, молитися, сповідатися, це нам з тобою не по дорозі. Найдорожчі мої браті і сестри, то є факт. Є така гарна була історія, притча, правдива, я думаю, як демони зробили нараду, і хай кожен пропонує, щоб як звести людей. І один демон каже, треба переконати людей, що Бога не існує. Диявол каже, о, це вже було. Були комуністи, були соціалісти, була французька революція, вони людям переконували, людей вбивали, то ніц не дало. Християни ще більше розмножились, то не працює. Інший демон каже, давайте зробимо так, людей переконаємо, що Бог є злий і недобрий, і людям не прощає. Такі часи теж були в світі. 16 століття. Церкви були порожні, бо Бог не прощає людям гріхи, Бог жорстокий. Але Христос дає своє найсвятіше серце і каже, люди, через Марію Алякок це не так. Подивіться на моє серце, яке так сильно полюбило людей. Подивіться на моє серце, фігура нас стоїть. І знову потоки людей вернулися до милосердного серця Божого. Це не працює, каже демон. Інший каже, давайте зробимо так, внушимо людям, що Бог є тільки любов. Бог прощає всіх, гріха не існує, Бог любить всіх, пекло не існує, їж душа пий, чорта і пекла немає. І це сьогодні в тих часах ми живемо. Бог мене любить, Бог тебе любить, не любить твого гріха.
І так люди живуть. В Європі ніхто до сповіді не ходить, бо Бог є тільки любов. Але Бог є також справедливий суддя, пам'ятайте про це. І ще один підійшов демон і каже, і я маю гарну пропозицію. Давайте зробимо так, щоб люди не думали про час, який збігає, втікає від нас швидкістю світла. Давайте зробимо так, щоб люди марнували свій час дорогоцінний, бо час коштує Божої крови. Давайте зробимо так, щоб люди марнували своє життя. І так сьогодні, дорогі браті і сестри, ми живемо в тих часах, де люди марнують час. Скільки тої молитви є для Бога лепта, зернинка, а скільки часу для себе, для інтернету, для свого тіла, море часу. І йому це вдається, бо найбільше, що люди нині роблять, це марнують дорогоцінний час. Найдорожчі браті і сестри, будьте перші в любові до Бога. Звертайтеся до Ісуса. Навіть той біснуватий потім припав йому до ніг, каже: Господи, хочу бути з тобою, бо з тобою є так добре, з тобою є тільки одна благодать, з тобою є тільки одне здоров'я, з тобою є тільки одна ласка, з тобою є тільки вічне життя. І то є свята правда. І тому сьогодні ми розважаємо і дякуємо Богу за Андрея Первозваного, і дякуємо Богу за це чудо сьогодні. І хай Господь таке чудо зробить в наших родинах, щоб Він прийшов під нашу покрівлю, і щоб йому під тою покрівлею було добре, так як було добре апостолам з Ісусом. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!